Коли ми не знаємо, кого будуть висувати провладна більшість, чи хтось буде висувати в залі. Скажіть, будь ласка. Тому що ці всі балачки е, е, фракції партії регіонів, які кажуть, що ми маємо кандидата, ми вже його погодили з фракцією. Тут сидять представники трьох фракцій. Я можу сказати за кожного з них, що ми навіть не чули, хто це буде. Це, це буде зараз як гадання на кофейній гущі. Давайте ми почуємо цю кандидатуру, думаю, що ми узгоджено будемо діяти. Тому що ми ви знаєте, що це буде таємне голосування. І будемо від нас, тобто від опозиції об'єднаної буде е, основна вимога, кажу одразу, це голосування єдиним знаком, тобто або плюс, або галочка, це вже можу казати одразу. Щоб там партії регіонів чи їхні сателіти не казали в залі, що це не конституційно, що це не можна робити. Ми бачили і в міській раді по голосуванню одноразово, і в обласній. Це як тавром, таврують люди худобу. Тому ми будемо...
Малюйте дулю, дулю малюйте.
Коли ви були депутатом, ви могли це робити. Е, скажіть, будь ласка, тому ми будемо висувати єдину вимогу для участі в цих виборах. Це голосування, ну це вже проголосує зал, це голосування єдиним знаком. Тобто, щоб унеможливити відслідковування позицій людей. І коли ми почуємо всі пропозиції, до речі, не заборонено регламентом і самовисування, може хтось хоче самовисуватися в обласній раді, то ми можемо завжди, це є таємне голосування, ми вийдемо в кулуари і спокійно домовимося.
Що стосується <clears throat> висунення єдиного кандидата від опозиції, то тут фракція «Батьківщини», Фронт Змін і Свобода давним-давно домовилися про висунення такої кандидатури. Чи, і зрештою, я вважаю, що немає значення, хто це буде кандидат. Чи це буде Бурбак, Горук, чи Мунтян, чи хтось інший, зрештою немає. Тут важливо, що ми маємо об'єднатися навколо цієї кандидатури. І навіть, зрештою, не важливо, чи ми зможемо перемогти, чи не зможемо. Тому що ми усвідомлюємо, що в обласній раді сьогодні більшість завдяки певним обставинам належить партії регіонів. Але тут ми показуємо, що принаймні Батьківщина, Фронт Змін і Свобода в цих питаннях є, як кажуть, об'єднані, так, є солідарними. І, зрештою, час покаже, як, як поведе себе наша Україна.
Так. Ну, е, ми знаємо про те, що, що вже, вже десь там про, прозвучало прізвище е, Ганічеру на голову.
Час напише.
І якщо е, депутати обласної ради не, не захочуть бути уподобнятися депутатам міської ради, з яких зробили через клейма, зробили ледь не худобою, то вони будуть робити все чесно вибори, а далі буде видно, що чим то все завершиться. Тепер ми бачимо, що то є. Ми маємо безголову Буковину поки що. Е, кого є ще запитання?
У кого є побажання?
Питання все-таки, от як, як чи, чи визначили якусь процедуру е, все-таки відбору того єдиного е, кандидата?
Так, пане.
Е, хто- як визначити, тут Іван Миколаївич, наприклад, каже, хто буде найсильнішим, а як визначити, хто найсильніший? Серед кандидатів від різних партій.
Хоча б процедуру єдиного, як ви оприділити. Найсильніший він чи ні, не важно.
Єдиного, єдиного.
Хай він буде єдиний.
Пропозиції від фронту змін були, що треба поєднати декілька методів. Як отут е, БЮТ, то «Батьківщина» пропонує праймеріз. Е, можна замовити соціальне опитування. Можна, це е, все одно ми будемо це обговорювати на засіданні комітету опору. Тобто поєднання декількох методів, воно дасть нам єдиного кандидата, який переможе.
Оскільки я знаю, зараз навіть у цей час проводяться деякі соціологічні дослідження. Тільки хто буде мати їх результати, хто буде користуватися ними, я поки що не знаю. І по округах. Там, там будуть визначені люди. Головне, щоб ми знали і правдивий, правдивий рейтинг того чи іншого кандидата.
Зрештою,